Всім доброго дня! З вами Ярослав та ви на каналі eCharger. І у сьогоднішньому відео ми поговоримо, від якої розетки краще заряджати електромобіль. Розглянемо, які типи розеток існують, яка між ними відмінність та яка ідеально підійде для зарядки вашого електроавто. Поїхали! Отож, почнемо з самої звичайної побутової розетки Schuko, яка є у кожного вдома. Маркування на ній 16 ампер. Що це означає? Ця розетка може максимум віддати 16 ампер 3,5 кВт на годину. Та в більшості вона використовується в побуті. А оскільки в побуті немає потужних електроприладів, як правило, що це зарядки, телевізор, навіть той самий чайник, який є нагрівальним приладом, бере всього 1,5 кВт. Але використовуючи таку розетку для зарядки електромобіля, ми можемо максимум з неї взяти 3,5 кВт в годину, тобто за 10 годин це буде 35 кВт. Тому рекомендація наступна: заряджати від побутової розетки можна будь-який електромобіль. Але якщо ви не впевнені в ній, то на зарядному пристрої треба ставити меншу потужність, а саме 10 А це 2,2 кВт, або 13 А це 3 кВт. До речі, по такому принципу працює більшість оригінальних зарядних пристроїв. І зроблено це не для того, щоб зберегти ресурс батареї, оскільки процеси на зарядці 2,2 кВт, 3,5, 5 або 7 відбуваються ті самі. Різниця просто в швидкості заряду та вашій зручності. І саме оригінальні пристрої, вони розраховані на 2,2 кВт, на 3, є навіть на 1,5 кВт, для того, щоб не навантажувати побутові вилки та розетки. І процес зарядки був максимально безпечний. Наступна категорія, про яку ми поговоримо, це силові вилки та розетки. Вони є однофазні або трифазні. Давайте зараз детальніше зупинимось на однофазних силових вилках та розетках. По принципу вона максимально схожа до побутової, тому що вона теж йде на 220 вольт та підключення тут аналогічне, фаза 0 та заземлення. В побуті такі вилки-розетки майже не використовуються та, як правило, їх експлуатують для потужніших електроприладів. Ними можна зарядити електромобіль, а саме потужністю 32 ампера 7,4 кВт. Тобто від ось такої розетки можна зарядити за 10 годин 74 кВт, що є в два рази швидше, ніж від побутової. Оптимальне використання синьої силової розетки буде для однофазних електромобілів, а саме для всіх електромобілів з Америки, для більшості електромобілів з Китаю Та для однофазних авто з Європи. Наступна категорія, на якій ми зупинимось, це трифазні вилки та розетки. Вони є різні. Є 16 амперні та 32 амперні. Відповідно, відрізняються розміром та потужністю, яку вони можуть передати. Як ми вже пам'ятаємо, 16 ампер – це 3,5 кВт в годину. Множимо на три фази, виходить, що така розетка може видати біля 11 кВт на електромобіль з Європи, відповідно, який може прийняти ці три фази. Розетка 32 амперна, 32 ампера – це у нас 7,4 кВт, множимо на 3, це буде 22 кВт. Але хочу попередити, що небагато електромобілів з Європи приймають таку високу потужність, а саме 22 кВт. Також хочу згадати, що для зарядки електромобілів використовуються саме п'ятипінові трьохфазні вилки та розетки. Проте вони також є і чотирьохпінові без заземлення. Але для зарядки електромобіля, щоб все було максимально безпечно, заземлення має бути. Тому чотирьохпінові не використовуються, лише п'ятипінові, ось такі. Хочу відзначити, що обидві ці розетки ідеально підійдуть для зарядки електромобіля з Європи, оскільки більшість таких авто підтримують три фази. Та зарядка, коли потужність рівномірно розділяється по кожній фазі та загально береться і подається в авто, буде швидшою та не буде суттєвого навантаження на електромережу. Але також 32-амперну розетку, до прикладу, можна використати для зарядки американського електромобіля. Яким чином? З неї буде братися фаза, перша фаза, 0 та заземлення. Відповідно, так часто роблять українські виробники, оскільки ми знаходимося в Європі та електромережа у нас трифазна. А яким чином можна використати уже готову розетку, яка у вас установлена, відповідно трифазну, взяти з неї одну фазу. Таким чином можна брати з трифазної 32-амперної розетки одну фазу 7,4 кВт. Це буде по такому самому принципу, як ось синя, братися фаза 0 заземлення. Дві інші фази просто не будуть використовуватись та не будуть задіяні. Отож, підсумуємо. Найкращим варіантом для зарядки електромобіля буде використання силових вилок та розеток, оскільки вони мають великі піни, велику площу контакту та апріорі нічого не буде грітися, та це буде безпечніше. Яку саме силову розетку обрати?
Потрібно виходити з потужностей вашої електромережі та типу підключення, чи у вас однофазна чи трьохфазна електромережа, та згідно автомобіля, а саме країни його походження, оскільки від цього залежить, яким зарядним портом він обладнаний та чи підтримує він одну або три фази. Наступне, на чому хочу зупинитися, це перехідники для силових розеток, які вони є та як їх можна використовувати. Для зарядних пристроїв більшої потужності, як правило, в комплекті йде ось такий от перехідник на звичайну побутову розетку. Максимум його це 16 А 3,5 кВт. Та стане в допомозі він тоді, якщо ви заряджаєте в домашніх умовах від силової розетки, а поїхали кудись у подорож або на дачу, і вам потрібно зарядитися від звичайної розетки. Відповідно, ви можете підключити свій зарядний пристрій ось таким чином. Єдине, на ньому треба буде виставити меншу потужність до 3,5 кВт. І можна використовувати зарядний пристрій як сильніший від силової розетки, так і слабший від звичайної побутової. Вони є на синю силову однофазну та на червону трифазну розетку. Відповідно, обидва розраховані на 16 А. Наступне, можна мати з собою ось такий от перехідник, щоб також зарядитися в будь-якій ситуації. Якщо, до прикладу, у вас зарядний пристрій на червону розетку, а приїхала синя розетка і потрібно підключитися до неї, або навпаки, з червоної розетки перейти на синю. В цьому варіанті буде братися одна фаза та передаватися на синю силову розетку. Ось в цьому варіанті теж використовується саме синя силова вилка, і можна використовувати одну фазу в червоній силовій розетці. Хочу зауважити, що для зарядки електромобіля варто використовувати хороші якісні силові розетки. Це явно те, на чому не варто економити. І ось тут у нас на прикладі ви могли побачити перехідники та розетки словацького виробника Yeti. Відповідно, також є словацького виробника SES, їх ми рекомендуємо для зарядки електромобіля. Та їх можна придбати по посиланню в описі у нас на сайті. Що ось такі якісні хороші розетки, що ось такі перехідники для підстраховки, щоб мати з собою в дорогу. Не варто використовувати китайські аналоги та китайські розетки, оскільки з ними можуть бути нюанси. Отож, друзі, всім дякую за перегляд. Я сподіваюся, це відео було корисним та цікавим для вас. Якщо так, то з вас лайк та підписка. А з вами був Ярослав. Ми переможемо. Слава Україні! Всім щасливо!